Добрий ранок! Сьогодні 31 березня 2025 року. Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – суміжні числа, поділ круга і квадрата на 2 та 4 частини. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики. Ми згадаємо, що ж таке суміжні числа. Та я вам розповім, що таке половина та чверть. Тож сідайте зручно, дивіться на екран. Давайте згадаємо, що таке суміжні числа або числа сусіди. Так, звісно, це попереднє та наступне число. Давайте подивимося, яке число пропущене. 3, наступне 4, за 4 наступне 5. Так, пропущене число 4. І для нього числа сусіди це 3 та 5. Давайте розглянемо слідуючу схему. У нас є 0, пропущене яке число? 1, вірно, за ним іде 2. Тобто для числа 1 суміжні числа це 0 та 2. 6 та 8 у нас є. Яке ж число тут пропущене? Ну, звісно, число 7. І для нього суміжні числа це 6 та 8. 1, 2, так, пропущене число 3. Для числа 2 суміжні числа це, вірно, 1 та 3. Ось ми бачимо пропущені числа. Давайте розглянемо слідуючу картинку. У нас є цифра 5. Які ж пропущені тут цифри? Так, 4 та наступна 6. Для числа 5 які суміжні числа? Правильно, 4 та 6. А для числа 2 які числа суміжні?
Так, 1 та 3. 1 – це попереднє, а 3 – це наступне число. Ось ви бачите цифру 8. Яке попереднє число для 8? 7, а наступне 9. Тобто 7 та 9 – це суміжні числа для числа 8. 8, 9, так, 10. І для числа 9 які суміжні числа? 8 та 10. Все правильно. І давайте ще розглянемо картинку. І яке число тут пропущено? 5, 6 і наступні. Ну, так, це 7. 5 та 7 – це що? Це суміжні числа для числа 6. Давайте розглянемо, якого ж тут, якої цифри не вистачає. Ну, звісно, цифри 1. 1, 2, 3. Назвіть суміжні числа для числа 2. 1 та 3. Так. І розглянемо, якої ж тут цифри не вистачає. Так, цифри 6. Цифра 6 є попередньою для цифри 7, а 8 наступною. Тобто 6 та 8 – це сусіди або суміжні числа для числа 7. 3, 4, так, 5. Правильно. І суміжні числа для числа 4 – це так, 3 та 5. 5 – це яке число? Так, наступні. А 3 – попереднє. А зараз відгадайте загадки про геометричні фігури, як об'ємні, так і плоскі. Слухаємо уважно. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Яка ж геометрична фігура має тільки три кути? Правильно, молодці. Звісно, це трикутник. Слухайте наступну загадку. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знова.
Так, що ж може покотитися, має і основу, і вершину? Так, конус, молодці. Усі чотири сторони однакової довжини. Та різні є кути у нього. У багатокутника такого. Молодці, так, це ромб. У мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про. Ну так, у кого сторони однакові, кути однакові. Так, квадрата, звісно. І куточки в нього прямі і однакові, і сторони в нього всі рівні між собою. Придивися, стоїть відро. Зверху кришка, знизу дно. Два кружки з'єднали і фігуру отримали. Як же тіло називати? Треба швидко відгадати. Так, правильно, це циліндр. Наступна загадка, слухайте. 6 квадратів потоваришували, і в нього вони навіки склалися. Якої ж геометричної фігури є 6 квадратів? Так, правильно, це куб. Він і м'ячик, і клубок, він і місяць, колобок. Ну так, це об'ємна геометрична фігура куля. Трикутник із півколом. Коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Тож угадай і тут, як тепер його звуть? Так, це овал, молодці. Різні предмети, геометричні фігури можна ділити. Ось давайте розглянемо. Якщо взяти ціле яблуко та поділити на дві рівні частини, то одну таку частину називають половина. Ось дивіться, одна половина і друга половина. Якщо їх скласти, то буде ціле яблуко.
Половина утворюється поділом цілого об'єкта на дві рівні частини. Ось ви бачите, круг розділили на дві рівні частини і вийшло два півкруга. Одна з двох рівних частин – це є половина. Але якщо взяти круг та розділити на чотири рівних частини, це буде чверть. Ось це чверть, це чверть, це чверть і це чверть. Якщо скласти все, то буде ціле. Також можна розділити квадрат. Ось подивіться, я розділила квадрат на дві рівні частини і вийшли в нас так два однакових за розміром прямокутники. Одна половина і друга половина. А якщо розділити квадрат на чотири частини, то що у нас вийде? Чверть. Так, ось один квадрат, другий квадрат, третій та четвертий. І кожна з цих частин називається чверть. А зараз я вам пропоную на ось такому листочку в клітинку розташувати геометричні фігури на цьому листкові. Трикутник необхідно розташувати в лівий верхній кут. Де лівий кут? Ось. Це верхній кут. Ось сюди я розташовую трикутник. Давайте розташуємо по центру круг. Ось я розташувала по центру круг. Ви бачите, що і зверху, і знизу однакова кількість клітинок, і зліва, і справа. Тобто круг знаходиться по центру. Розташуйте ви також прямокутник в верхньому правому куті. Ось ви бачите, я розташувала прямокутник. Це верхній правий кут. Ви пам'ятаєте, де у вас права сторона, де ліва. І необхідно розташувати квадрат в лівий нижній кут. Ось лівий нижній кут. Це був трикутник лівий верхній кут. І малий круг розташувати необхідно правий нижній кут.
Давайте ще раз з вами повторимо. Де знаходиться великий круг? Так, по центру. Де знаходиться прямокутник? Вверх, правому куті. Вірно. Де знаходиться квадрат? В лівому нижньому куті. Молодці. Де знаходиться малий круг? Так, малий круг знаходиться в нижньому правому куті. А де знаходиться трикутник? В верхньому лівому куті. Ліва сторона та права сторона. Верхня частина аркуша та нижня частина аркуша. І центр. Ось так вам легко буде і малювати, і писати, де вам необхідно буде. Ви будете добре орієнтуватися на аркуші паперу. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, звісно, про суміжні числа. А також я вас познайомила з поняттям половина та чверть. Наша зустріч з вами завершується. Я вам кажу до побачення, мої любі друзі. Гарного вам дня! Зустрінемося на наступних заняттях.